Вітаю всіх на каналі Життя без квітів не буває і з вами Світлана. Дві холодних ночі з приморозками далися в знаки. Ось колеус живий, але змінив вже свій колір, особливо верхні листочки. Сьогодні похмура прохолодна погода. Для таких рослинок це дуже добре, для хвойних. Армерія дуже гарно себе почуває. Голубий ялівець Блюстар. Він дуже гарно наростає, але собачки зробили свою справу. Ну, він відростає. Це, що засохло, те засохло. Ялинка коніка. Для гейхери це гарна пора. Цинерарія вічно-зелена, і взимку така срібляста, і зараз. А от сальвія вже втратила свою декоративність. Звичайно, червона яскрава плямка ще в квітнику є, але вже час збирати насіннячко. Ось такий бересклетик я формую на штамбі. Він уже дав приріст, я його буду піднімати вище. А ще в мене які бересклетики є, зараз я вам покажу. Це той кущик, з якого я беру череночки на розмноження. Ще не обрізала його. Отак завжди. Вільний вигул на дворі, на подвір'ї. І ця гейхера, що без назви, вона зараз дуже гарна. Вона і весною гарна, і осінню гарна. А ось так зараз виглядає гортензія Вімс Ред. Ось такого кольору вона набула. Не дуже яскрава така, темно-темно бордова, можна так сказати. Сальвія за нею ще в гарному стані. Квіточки, <laughs> то листочки поїли, слимачки. А найяскравіша на сьогоднішній день це осіння айстра. Вона такий аромат має гарний.
Це середньоросла і дуже мені подобається. Я хочу сказати, що її зріст залежить від погоди. Деколи вона буває нижча, деколи вища. Але зараз десь приблизно метр висота її. У мене все в листі. Дерева ще з листям стоять, тому що довго буде падати листячко. Я його звідси прибираю під квіти і так як мульча виходить. Пеларгонії гарно себе почувають, особливо ці простенькі. Оця відвернулася, ось така красуня. Це темно-вишнева плющелиста. Треба змінити положення кошика. Ось так краще, правда? <laughs> Повернула. Крокус почав виходити якраз, як були приморозки, і він трішки примерзнув. Але я думаю, що це йому не завадить розквітнути всьому. Я завжди думала, що жоржина найбільше боїться приморозків, а ні. Погляньте, як вона гарно квітує. Яка прекрасна. І ще ж скільки е, ось морозів зараз не, при, не передають приморозків, тому вона буде ще довго квітнути. В ґрунті гарно розрісся плектрантус. Шкода тільки, що при перших морозах ця вся краса пропаде. Ось так почуває себе азалія марушка. Постійно вегетує, є нові прирости, закладує бруньки на наступний рік. Анемона в мене в цьому році не заквітла, тільки наростила дуже гарне листя, шикарне. Ще й не бачила її квітування. Тут в такому кам'яному кашпо росте цмин черешковий. Ось такий він зараз. Такі квіточки сухі в нього, листячко сріблясте. І тут я формую також на штамбі вербу хакура нішики. Я також хочу підняти трішки вище штамб, щоб був вище цього кашпо. Кулька вже тут майже сформована, густа, я її постійно стригла.
Е, чому верба? Тому що тут такий сквозняк, що більше нічого не росте. Думаю, верба витримає. Ось ці бересклети в мене два ростуть. Дуже хочу їм придумати якусь форму, і нічого в голові не з'являється. Чи з двох одне щось зробити, чи по одному. Ну, це таке з часом. І так як ми спостерігаємо за трояндочками, оце керія. Та, що виписувала три саджанці влітку вегетуючими. Ви знаєте, вони так гарно прийнялися. Ось керія буде квітувати третій раз, вже третя квіточка буде. Вона не наросла багато, але е, по сорту квіточка можна купувати. Всім раджу вегетуючих саджанців не боятися. Тут поруч ялівець Gold Cone, також такі прирости гарні дав. Ось за літо. Так, ану марш. Це ось такий бересклет мені подарувала подружка. Вони трішки постраждали весною, тому що їх поїли хрущі, але понаростали за літо. Такі великі листочки в них яскраві. Ще не знаю, як я буду формувати, таких в мене два є. Головне, щоб вони прийнялися, прижилися. Хризантема мультифлора. Чекаю, чекаю, але вона розквітне, вона ще буде довго радувати. Тільки коли чекаєш, то здається, що довго. І ось так зафарбовується ренсам. Ось такий. Це те, що я вкорінювала сама. А ваніла фрайс вже стоїть суха. Засушила свої квіточки, одна ще ось гарна така. А так виглядає ренсам, та, що я виписувала. Ось така вона. Е, мені здається, вона має з усіх моїх гортензій найгарніший колір. Ось так підняла вушка свої медунка, яку я отримала по обміну від Світланки. І ось ця без назви гортензія вже почала зафарбовуватись. Тут такі дрібні-дрібні квіточки.
Ось така вона. А це трояндочка Декор Арлекін. Це троянда, яку також я виписувала вегетуючими саджанцями. Ось вона вже досягла метрової висоти. І листя майже не пошкоджене. Це мені подобається. А погляньте, трояндочка Вестерленд. Тут трішки втратила листя, але я її прив'язала до тимчасової опори і погляньте, яка вона виросла. Це плетуча троянда, але вона вже, напевно, біля два з половиною метри. Я навіть не знаю, що з нею робити, чи обрізати Вестерленд. Хто має таку трояндочку? Оце вам вегетуючий саджанець. Літом отриманий. Ще в мене такого не було. Я дуже задоволена цими трояндочками. Вони показали вже квіточки свої, я бачила по сорту. Шаровидні гортензії сплять. Не гортензії, а хризантеми. Завжди щось напутаю. А це гортензія. Ось так вона виглядає ще зараз. І ось так. Змінює колір поступово від яскраво рожевого до ось такого. Троянда Golden Showers. Вона повністю скинула листя. Квіточка квітує влітку один день точно, а зараз осінню, ну, вже тримається. Майже тиждень тримаються квіточки. І я люблю її за те, що вона дуже має яскраво, яскравий такий трояндовий аромат. Це трояндочка Golden Showers. Така красунька. Це ще один бересклет у мене від подружки. Так гарно він наріс за літо. Був дуже малесенький, дуже-дуже. Один пагінчик був тільки. А ось отак наріс. Думаю, на слідуючий рік за літо він покаже себе. Десь з'явилася петунька самонасівом під гортензією. Така біла із рожевим відтіночком. Вони також не бояться холоду.
Колись в мене були самосіви, я їх викидала, портулак, тому що засіявся. Портулак мені більше подобається. А тут квіточка шиловидного флоксу не вспіла зацвісти. Тут в мене такі килимочки, флокс шиловидний, ясколка срібляста, там також флокс. І, і забула, як називається. Стільки назв треба пам'ятати. Тут така зона килимків. Портулак також не боїться холоду. Ось яка махрова квіточка є. Ну, різний, різний. І троянди. Хоча вони без назв, але краса яскрава. Також ще бутончики є з росою. Такі величезні квіточки. Дуже гарні. Оце найстаріша троянда в моєму квітничку. Вона появилася в мене, напевно, першою років двадцять назад. Вона дуже гарно черенкується, тому кущики саджаю то тут, то там. Вона також цвіте безперервно. Тому я її і черенкую, і зберігаю. Живучка Атропурпуреа від Світлани також гарно прийнялася. Ось така гарненька. А це кімнатна трояндочка, я її забирати не буду. І погляньте, як заклав бутончики рододендрон Блютіт карликовий. Це також я в минулому році купувала. Колеуси змінили забарвлення, але стійко тримаються. Сон трава.
Для деяких квітів це дуже комфортна погода, а деякі потрібно забирати в будинок. Ось така невеличка прогулянка квітничком в кінці вересня вийшла у нас з вами сьогодні. Плющелисті гортензії, <laughs> плющелисті пеларгонії, вони не бояться зовсім холоду. В них листочки такі тверді і квіточки хоч би що. Але так шкода з ними розставатися. Деякі з них так і залишаться на дворі. На цьому своє відео буду закінчувати. Хто був зі мною, до побачення, до нових зустрічей у новому відео. Всім мирного неба, швидкого закінчення війни і повернення всіх захисників додому.